Генерал сьогодні не в гуморі. Що поробиш? Мапи, стратегії, штаб у шоці, у ступорі і погані новини у медіа. Пункт опорний розбито, поле бою по секторах, лівий фланг не прикрито, БТР перекинуло на віражах. Бойовий офіцер тужив, лаявся, не міг до тями прийти. Поранених брезентом викрив, обіцяній підмозі не підійти. Новоспечені лампаси і золоті кокарди віддають бійцям накази проливати червоні фарби. В учбовій частині навчав лейтенант. Шолом прострелений, статут твій гарант. Бойовий офіцер тужив, лаявся, не міг до тями прийти, поранених брезентом вкрив, обіцяній підмозі не підійти. Вищий склад у кабінеті, а рядовий горілиць на стерні, гостре лезо багнета і теплі гільзи у багні. Якщо розплющити очі, отже є ще шанс відступити цієї ночі і забрати у смерті аванс. Бойовий офіцер тужив, лаявся, не міг до тями прийти. Поранених брезентом вкрив, обіцяній підмозі не підійти.